Народна мудрість стверджує, добре навчати того, хто хоче все знати. Я впевнена, ви саме такі, і ми це сьогодні доведемо. Розпочнемо наш урок з афірмацій. Афірмація – це позитивна фраза, яку ми кажемо собі, щоб підтримати свою віру в себе та підвищити самооцінку. Подумайте про це, як про запуск ракети. Ми запускаємо позитивні думки, щоб наш розум працював на повну потужність. Заплющте очі та повторюйте афірмації за мною. Увага моя зростає, пам'ять моя міцнішає, голова працює ясніше. Я дуже хочу навчатись, я зможу навчатись, я навчаюсь. Готові запустити свої ракети позитивних думок? Тож на старт! З давніх часів людина прагнула оточувати себе красою та розуміти природу її привабливості. Чому один предмет вважається красивим, а інший ні? І що складає основу прекрасного? В античні часи у стародавній Греції ці питання привернули увагу, ведучи до розвитку галузі науки, відомої як естетика. Тоді ж виникла теорія, що гармонія лежить в основі прекрасного. Скульптури, храми, картини, симфонії, поеми – чим вони подібні? Чи можна порівняти красу храму з красою музичного твору? Виявляється так, якщо знайти загальні мірила прекрасного, виявити загальні формули краси, що об'єднують поняття прекрасного різних об'єктів, від квітки ромашки до краси людського тіла. Дослідження структурної гармонії золотого перерізу допоможе нам розглянути ці аспекти ближче. Термін «гармонія» походить від грецького слова «гармос», що означає з'єднання. Гармонія – це іменник, що описує узгодженість, наприклад, у відчуттях, звуках, поглядах, почуттях або запахах. Усі види гармонії мають спільну основу – це відношення між різними елементами. Однак в різних галузях та науках вона має свої особливості. Гармонія в музиці – це одночасне звучання декількох звуків, співзвуччя. Композитор об'єднує звуки в гармонію, яка супроводжує мелодію і робить музику приємною на слух, милозвучною. До одного звука приєднуються інші і утворюють цілі акорди. Це кілька звуків, що лунають водночас. Недостатня гармонія може спричинити дискомфорт або відчуття дисонансу при прослуховуванні та порушити загальне враження від музики.
У живопису візуальна гармонія означає сполучення кольорів, форм та ліній для створення враження спокою та рівноваги на полотні. Гармонія в мистецтві виникає, коли ці елементи використовуються так, щоб вони доповнювали або взаємодіяли між собою. Наприклад, використання схожих колірних схем або комбінування однакових форм. У мистецтві візуальна гармонія досягається через рівновагу, спокій та збалансованість у композиції завдяки правильному поєднанню кольорів, форм та ліній. Це створює враження мирного співіснування, коли унікальні елементи образу відчуваються як єдина гармонійна сутність. Наприклад, у картині зображення води та неба можуть мати схожі відтінки синього, що створює враження єдності та спокою в композиції. Природна гармонія проявляється у всіх природних явищах, включаючи ритм природи, сезонні зміни та взаємозв'язок між тваринами та рослинами. Приклади гармонії в природі – це симбіоз між тваринами та рослинами. Наприклад, бджоли опилюють квіти, що сприяє запиленню та розвитку рослин. У той же час рослини надають їм нектар для виробництва меду. Екосистеми. У екосистемах кожен вид виконує певні функції, які сприяють стійкості та рівновазі в системі. Сезонні зміни. Зміни у природі, такі як осінь, зима, весна, літо, сприяють зміні клімату та життєвому циклу багатьох організмів. Харчові ланцюжки. Взаємодія між хижаками та здобиччю утримує баланс у популяціях та допомагає контролювати чисельність видів. Циркадний ритм. Деякі тварини та рослини мають вбудований годинник, який регулює їхню активність впродовж доби, сприяючи їхньому виживанню. Циркадний ритм – це внутрішній біологічний годинник у тварин і рослин, який регулює їхню активність та функціонування протягом доби. Це щоденні коливання у фізіологічних та поведінкових процесах, таких як сон, годування, активність, що відбуваються у певні періоди часу. Наприклад, деякі тварини будуть активнішими вночі, в той час як інші вдень, відповідно до їхнього циркадного ритму.
Гармонія у житті людини означає внутрішній стан спокою та рівноваги, коли все видається належним і злагодженим. Для кращого розуміння гармонії можна уявити, що це різні частини пазлів, які стають на свої місця і створюють цілісну картину. Отже, ось кілька прикладів гармонії в нашому житті. Це навчання та відпочинок. Важливо мати баланс між часом, який ми відводимо на навчання та розваги. Коли ми маємо достатньо часу на обидві справи, ми відчуваємося більш зосередженими та щасливими. Соціальні стосунки та навчання. Розвивати дружбу та взаєморозуміння з однолітками допомагає нам почуватися комфортно в школі та бути зосередженими під час навчання. Фізичне здоров'я та навчання – це регулярні фізичні вправи та здорове харчування. Вони допомагають нам мати більше енергії для навчання та відчувати себе краще загалом. Саморозвиток та творчість. Важливо мати час для розвитку своїх інтересів та хобі. Це допомагає нам відчувати задоволення від творчості та розвивати свої уміння. Гармонія – це не лише внутрішній стан, але й баланс між різними аспектами нашого життя. Коли ми знаходимо цей баланс, ми почуваємося щасливими та задоволеними. Кожного року в Австралії на 21 березня відзначається Тиждень гармонії. Цей тиждень відзначає багатокультурне розмаїття країни та відзначається відповідно до Міжнародного дня Організації Об'єднаних Націй за ліквідацію расової дискримінації. Офіційним кольором Тижня гармонії є помаранчевий, який символізує повагу, приєднання та гармонію. Помаранчевий також асоціюється з соціальним спілкуванням, змістовними розмовами, свободою ідей та взаємною повагою. Математична гармонія – це, по суті, спосіб, за допомогою якого числа взаємодіють між собою. Золотий переріз і числова послідовність Фібоначчі – це два прекрасних приклади цієї гармонії. Наприклад, у числовій послідовності Фібоначчі кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх, що створює певний порядок та взаємозв'язок між числами. Золотий переріз, який можна помітити у мистецтві, науці та природі, також є прикладом такої гармонії. Це відношення чисел, яке надає структурну та функціональну досконалість об'єкту. Навіть у світі математики ця гармонія допомагає нам краще розуміти та вивчати природні явища, які оточують нас.
Золотий перетин – це універсальний прояв структурної гармонії, що за століття використовувався для створення елементів з ідеальними візуальними пропорціями в нашій історії. Це, простіше кажучи, ідеальні об'єкти, оскільки коріння будь-якої форми лежить в природі та може бути описане за допомогою чисел у математиці, золотий переріз є ідеальним поєднанням балансу та гармонії. Це чудовий інструмент для роботи над ідеальним дизайном. Майбутні веб-дизайнери повинні володіти цими знаннями, оскільки використання золотого перетину допомагає створити збалансований та привабливий вигляд веб-сторінок. Він використовується не лише в типографіці, але й у спеціальних проєктах для розрахунку та підбору ідеальних розмірів шрифту, відстані між рядками та інших елементів дизайну. Структурна гармонія – це організація об'єктів або систем таким чином, щоб утворилася збалансована і злагоджена структура. Уявіть будинок, який має певний план. Кімнати розташовані так, щоб було зручно переміщатися, і кожне приміщення має своє місце розташування та функцію. Така організація створює відчуття порядку та зручності. Це і є структурною гармонією. У природі також є багато прикладів структурної гармонії. Наприклад, в дерева є внутрішня структура, яка допомагає йому рости та функціонувати ефективно – коріння, стовбур, гілки та листя. Така організація робить дерево міцним та стійким. Мурашки будують свої мурашники з великою організованістю. Кожна мурашка виконує свою функцію, але спільні зусилля всіх мурашок призводять до створення збалансованої структури, яка забезпечує їхнє виживання і функціонування колонії. Павутиння павуків є ще одним прикладом структурної гармонії в природі. Хоча воно може виглядати складним, його організованість допомагає павукам в лові здобичі та забезпечує їм притулок. У величезному світі мінералів і кристалів є багато прикладів структурної гармонії. Кристалічні структури утворюються за певними законами та регулярно повторюються у вигляді симетричних та збалансованих форм. Отже, структурна гармонія вказує на те, що об'єкти або системи мають внутрішній лад і організацію, які сприяють їхній функціональності та красі. Перевіримо.
Довжина граней піраміди Хеопса 238,7 метра, її висота 147,6 метра. Поділимо довжину граней піраміди на її висоту за формулою золотого відрізка і отримаємо число фі, яке приблизно дорівнює 1,618. Виконай розрахунки досконалого будинку за правилом золотого перетину за поданою формулою. Заповни порожні клітинки в таблиці. Математична естетика пронизує природу, класичне мистецтво, генезис Всесвіту та людське тіло. Відомі мистецькі твори та архітектурні шедеври втілюють у собі відчуття краси, натхнені математичними пропорціями. Символ Фі, що походить від імені великого Фідія, найвідомішого скульптора стародавньої Греції V століття до нашої ери, відображає використання золотого поділу у його скульптурах. З тих пір ця величина позначається саме цією буквою на ім'я Фідія – Фі. А піфагорійці вважали п'ятикутник або пентаграму особливо важливим символом. Вони вважали, що вписана у п'ятикутник поза людини відображає гармонію та баланс. У цій позі руки розведені на 180 градусів, а ноги на 90 градусів, що створює форму пентаграми. Пентаграма складається з п'яти ліній, що утворюють п'ятикутник, в якому внутрішні кути розділені у такий спосіб, що вони утворюють золотий перетин. Люди часто впізнають цей символ за його формою, яка нагадує зірку. Ця поза також відома як вітрувіанська людина на честь Марка Вітрувія, відомого римського архітектора, який оспівував божественну пропорцію у своєму творі про архітектуру. Італійським вченим та художником Леонардо да Вінчі була використана пентаграма для його знаменитого малюнка людини, який є символом ідеальної пропорції та гармонії. Малюнок зображує людину у двох позах. Одна з них з розведеними ногами і руками, вписана в коло, а інша з розведеними руками і зведеними ногами вписана в квадрат. Обидві позиції відображаються відносно центру фігур, який збігається з точкою, відомою як пупок, місце виходу пуповини при народженні людини.
Вітрувіанська людина, яка часто використовується як символ симетрії людського тіла, стала одним із найбільш відомих та впливових зображень у історії мистецтва. Малюнок Леонардо да Вінчі разом з поясненням до нього іноді називають канонічними пропорціями. У загальному розумінні канонічні пропорції є стандартами або визнаними правилами, які допомагають створювати естетично привабливі і збалансовані образи або конструкції. Записи Вітрувіана Поліо, до яких звернувся Леонардо да Вінчі, розкривають співвідношення між різними частинами людського тіла. Наприклад, в обличчі відстань між підборіддям і ніздрями становить 1/3 всього обличчя. Від ніздрів до брів знову 1/3 обличчя, від брів до лінії росту волосся також 1/3 обличчя. В тілі відстань від підборіддя до лінії росту волосся становить 1/10 людського тіла, від підборіддя до маківки складає 1/8 людського тіла, від грудей до лінії росту волосся займає 1/6 тіла людини, від грудей до маківки становить 1/4 людського тіла. Довжина стопи становить 1/6 зросту людини. Від зап'ястя до кінчика пальців 1/10 людського зросту. Довжина передпліччя і ширина грудей складають 1/4 зросту людини. Ці пропорції слугують стандартами визначення висоти обличчя та тіла людини і можуть відображати або наближатися до золотого перетину. Якщо взяти за центр людського тіла точку пупа, а відстань між ступнею людини і точкою пупа за одиницю виміру, то зріст людини еквівалентний числу 1,618. Як бачите, за хаосом цього всесвіту криється чіткий порядок, і все підпорядковується простому, на перший погляд, числу, числу фі. Для підтвердження можна провести дослід. Досліди пропорції свого тіла та запиши до таблиці. Ідеально збудоване тіло людини має пропорції, що збігаються з формулою золотого перетину. Твоє тіло іще формується, тому може бути певна невідповідність цим пропорціям. Проте це означає, що ти ростеш. Як далеко ви можете піти у дослідженні послідовності Фібоначчі? Чи існують обмеження? Спробуйте намалювати ряд кіл, де радіус кожного кола відповідає числам послідовності Фібоначчі, а потім виріжте їх. Спробуйте скомпонувати ці круги у витвір мистецтва на аркуші паперу, створивши гармонійну композицію. Що вийшло добре? Чи можна ще щось покращити? Бажаю успіху!